Myslím si, že aj politici a diplomati by sa mali viac stretávať na horách. Tu určite by vyriešili veľa <laughs> medzinárodných problémov, ktoré sú. Teší ma strašne, že naši študenti a ukrajinskí si veľmi dobre rozumejú a vytvárajú sa tu vyslovene nielen partnerstvá, ale priateľstvá, čož si myslím, že k tomu má náš projekt smerovať. Naučili sa lyžovať, snowboardovať, je radosť sa na nich pozerať. Som veľmi rád, že tento projekt spĺňa tie ciele, ktoré sme si dali.
Дуже, дуже подобається. Ем, Гарна, чудова природа, е, велика кількість е, трас для спуску, різноманіття різних трас по складності, по, по довжині, е, чудові підйомники, зручні, м, ем, хороша організація, ем, професійний підхід е, у інструкторів е, до навчання студентів е, по сноубордінгу. Ну, чуд- Чудовий радушний прийом.
А вы уже были на Словакии?
Е, Ні, на, ну, в, в Словаччині не вперше, але на м, е, зимньому такому таборі і заняття зимовими видами спорту, відпочинок на снігу — це вперше.
А? И как, и ру- большая разница или у вас зимой, или вот здесь?
Ем, Звичайно, е, м, можливо, ми потрапили в такий період е, погоди, але добрий, до- добрий сніг, добре сніжне покриття, е, холодно, е, навіть е, два дні назад ішов сніг, тобто погодні умови повністю сприяють для того, щоб добре реалізувати завдання, які ставляться перед проектом.